Англійська королева Єлизавета була забобонною. Леді ніколи не приймала доленосних рішень цього дня. А войовничий Наполеон Бонапарт навіть під час війни утримувався від бойових дій. Німецький філософ Вольфганг Гете у п'ятницю тринадцятого взагалі намагався не виходити з дому та провести цей день у ліжку. Пересічні хмельничани дозволити собі таких розкошів не можуть. У п'ятницю тринадцятого вони працюють і ставляться до фатального збігу простіше, однак не цураються порад та поводяться обережніше, ніж зазвичай.
Що для вас є п'ятниця тринадцята? Чи вірите ви?
<laughs> П'ятниця тринадцята – це забобони, це я вам так скажу.
Люди самі придумали забобони, самі їх рішають.
То з вами нічого не траплялось такого?
Не траплялось нічого.
У мене дочка народилася тринадцятого числа, це вже для мене тринадцяте число. От. І взагалі це хороше число.
Щасливий день.
Щасливий день. Тобто ви не вірите в забобони?
У мене син народився.
Як обичний робочий день. Кожна людина сприймає по-різному. Якщо вона вірить в це, то з неї таке і трапляється. Якщо не вірить людина в це, то менше шансів.
Все залежить від самої людини. Якщо людина впевнена в собі, в своїх силах, їй нічого не, нема що боятися.
Черговий день в календарі.
Чи вірите ви в якісь забобони?
Ні.
З вами щось, можливо, траплялося колись?
Ні.
Нічого не траплялося?
Часом буває четвер нещасливий, субота нещаслива. Є день як день.
Тобто ви не придаєте ніякого значення?
Ні, тринадцятому числу і п'ятниці не придаю.
Треба вірити в Бога, а не в п'ятницю тринадцяту.
Чому одні люди вірять у забобони, а інші ставляться до цього з посмішкою? Що спонукає людину вірити у надприродне, послухаємо знавця лабіринтів людської свідомості та підсвідомості.
Одна із причин може бути це традиції наслідування роду. Якщо бабуся, мама забобонні, чи тато, які постійно дитина росла і чула, що от така є прикмета, от її треба дотримуватись, то людина може вирости і вірити в те, що говорили батьки, і сама почати бути забобонною, дотримуватись цих прикмет. Це може бути набуте. Коли людина в процесі життя живе і є якісь психологічні особливості, що вона починає захищатись від чогось. Дуже легко придумати собі якийсь захист і дотримуватись цього захисту, і не йти відкритим у життя, не ризикувати.
Пані Наталя каже, кожен знак можна тлумачити по-своєму. Від цього і налаштування, адже наш мозок в певному сенсі комп'ютер, здатний нас запрограмувати. Практикуючий психолог, скажімо, вірить, якщо чорна кішка перейде дорогу, день видасться щасливий. А п'ятницю тринадцятого вважає щасливим днем, коли варто налаштовуватися на позитив. Загалом, за наукою, яка вивчає психіку людини, забобонна людина сама собі створює обмеження, услід за установленою думкою.
Якщо це механізм захисту, тобто людина захищає якісь себе від травм певних психологічних, то відповідно їй легше з цим жити. Але ми можемо сказати, що вона живе неповним життям. Тут можна провести паралель між тим, що хочу і маю. Там, де маю робити, це примус. Там, де хочу робити, це приємне для мене, це те, що бажане. Звичайно, що краще жити так, як я хочу, а не так, як я маю.
Тож довіряти чи ні фатальним знакам та числам – ваш особистий вибір. Проте, коли вірити забобонам, то своєї долі ніде не уникнеш, навіть вдома на власній канапі. От кого магія чисел не лякає, має нагоду продемонструвати. Обмежувати себе у повноцінному житті немає сенсу. Андрій Ткач, Сергій Строян, Андрій Храбус для інформаційного випуску п'ятниці тринадцятого.